Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря третє січня дві тисячі п'ятнадцятого року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу мученицю Юліану. Свята Юліана походила з Малої Азії і була поганкою, однак згодом навернулася до Христа. Один поганський староста забажав одружитися з нею, але вона відповіла йому, що вийде за нього заміж за умови, що він стане християнином. Однак язичник побоявся прийняти Христову віру, щоб не втратити царської ласки. Після цього випадку вона вирішила ніколи не виходити заміж. Незважаючи на постійні умовляння, свята Юліана залишилася вірною своїй обітниці і почала навертати язичників до Христа. Під час переслідування християн імператором Діоклетіаном Юліану, яка не відреклася святої віри, ув'язнили разом із шістсот тридцятьма християнами і після жорстоких мук зарубали мечем. Сталося це триста четвертого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від Євангелиста Луки з тринадцятої глави, з вісімнадцятого по двадцять дев'ятий стишок, де є такі слова. Далі промовив: на що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій. І воно вигналось і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гілляках. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: силкуйтеся увійти через тісні ворота. Багато бо, кажу вам, силкуватимуться увійти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви, зоставившися з надвору, почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви. Геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і від півдня, й воссядуть на бенкеті в Царстві Божім.
Не знаю вас, звідкіля ви. Прикро було б почути такі слова Христа в нашу адресу, а особливо для жителів нашого краю, який прославляється глибокою духовністю народу. У переддень Христового Різдва ми заклопотані приготуванням святкового столу, пошуком подарунків для рідних, а також придбанням нового одягу до свят. Ми згадуємо колядки, отримуємо запрошення і роздумуємо, до кого прийти колядувати. Бажаємо один одному веселого Різдва та радісних свят, але подивимося глибше, які наслідки доволі часто настають після дня, що передує святу, бо розуміння радості та веселості у кожного з нас різне. Радість – це не обов'язково піднесений стан нашої душі, бо для когось це особливе піднесення після вживання алкоголю. Радість – це не обов'язкове почуття для інших, головне, щоб її відчував я. Радість не від того, що Христос родився, а від того, що прийшли свята, в яких я можу радіти вільному часові. Можливо, саме тому ми відчуваємо постійну невдоволеність, бо ми втратили справжню причину радості – Месію Христа, і замінили Його місце хто чим.
Потрібно цінувати те, що маєш, а не те, про що мрієш. Леся Українка.
Нехай ця євангельська вістка принесе на сьогоднішній день спокій та мир у ваших серцях.